Агой, це дуже такий рідкісний <laughs> формат контенту на моєму каналі, як будівництво. І цього разу це не просто будівництво, а колаборація будівельна з моїми двома спонсорочками Гілкою Виноградною та Smiling Sun. Обов'язково подивіться їхні відоси. Ці дві жінки будують також дуже слейно, просто я, так собі будую, а вони будують класно. Мені здається, принаймні так. Тож зацініть, подивіться. Метою цієї колаборації є побудувати, точніше забудувати квартиру на трьох симів, яких саме ми обираємо самі. Я обрала, що це буде бабця-флористка і її двоє онуків. Це онук-геймер та онучка, яка займається всілякими штуками <laughs> незрозумілими, окультними, там таро, всі оці гадання, оце от все, вампіризм вона вивчає і все таке інше. Якщо ви зараз бачите перед собою на екрані щось блакитно-рожеве або блакитно-рожево-м'ятне, або рожево-жовте, або м'ятно-блакитне, то <laughs> це мій стандартний останнім часом просто стиль будування, будівництва. Я живу, точніше, мої сими, за котрих я граю, живуть саме в таких будинках. Я граю за кадром для себе, так, я маю таку розкіш. І це одна з моїх обсесій просто. Я помішана на лялькових будиночках, таких жовто-рожево-м'ятних, білих, ну, коротше, такі якісь пастельні приємні тона, мої улюблені кольори. І я просто кайфую, <laughs> коли граю в таких будиночках. Я просто ладна не виходити взагалі нікуди на вулицю своїми симами, а просто тусуватися вдома. Того, що, блін, як же радується моє око, просто радіє всім цим свочам рожевим, м'ятним, блакитним. І друга моя обсесія – це мультяшні персонажі. Я накачала мультяшних скінтонів, ну, точніше один. Я накачала мультяшних зубів, і це дуже класно, і воно дуже максі-смач. От, і коли я використовую одяг від розробників, це просто пісня-сказка. Мені дуже подобається. Дуже подобається грати останнім часом за кадром. От, для себе. І, користуючися нагодою, я б хотіла обговорити цю профдеформацію у людей, які створюють контент. Останнім часом я все частіше бачу в інфопросторі в нашому сімерському обговорення такої штуки, як така от деформація, що ти не можеш грати просто так для себе, тобі постійно потрібно щось десь, якийсь відосик, якийсь тік-ток, якийсь шортс, щось в інстаграм, щось на ютуб, знімати відео, заливати щось, якийсь контент, і сам для себе ти просто не граєш. Це кошмар. І, в принципі, я розумію людей, чому вони не грають, коли роблять контент, того що Ти якось багато часу витрачаєш на створення контенту. От, і коли ти граєш просто для себе, це як витрачання дорогоцінного часу. Але це херня, <laughs> ребята. Беріть і змушуйте себе просто не публікувати той лишній відос, не публікувати ті лишні скріншоти. Та пропадіть ви з радарів на тиждень десь, та засядьте, та й поробіть собі <laughs> все, що ви хочете, в своє задоволення. Люди, котрі чекають ваш контент, вони зачекають, але більшість людей, вони не сидять просто біля комп'ютера або там в телефоні, в Ютубі, оновлюючи стрічку постійно, або там Patreon, <laughs> ще щось. Ну, до речі, про спонсорські відоси. Мабуть, коли ти випускаєш спонсорський контент для людей, які платять за нього гроші, то тоді люди прям реально чекають і, ну, типу, вони сплатили гроші за це. І будь добр, дай. Але трошки це окрема тема. Я хочу все ж таки поговорити про людей, які, ну, не на спонсорку роблять, а просто для всіх. Я також <laughs> більшість відосів випускаю просто для всіх. От, і люди не чекають, оновлюючи постійно стрічку, поки ти, мать твою вйоб, випустиш <laughs> черговий відос. Вони, мабуть, навіть поставлять його в список переглянути пізніше, це в кращому випадку. От. А може, і взагалі якось забудуть подивитись. Таке також буває. Тож, я наголошую на тому, що потрібно грати для себе, потрібно відкривати гру для себе, потрібно розважатися. Тож, коротше, забийте хер і <laughs> розважайтеся. Скрінчики можете публікувати, це прекрасно просто. Я люблю скрінчики викидати якісь. Вот. Задумайтесь про те, а що буде, якщо YouTube завтра забанять, або він просто пропаде, або його продадуть комусь, не знаю кому, бо це гугловська штука, <laughs> кому ще можна продати YouTube. От, і що тоді? І що тоді? У вас пропаде інтерес взагалі до гри? Бо я чула, у декотрих людей їм просто не цікаво грати для себе. І це наступний пункт для того, <laughs> щоб потрендіть, того що буває таке, що гра стає просто нецікавою. Як каже Smiling Sun, це все через те, що ти граєш за своїм звичним патерном. Створив сім'ю, родив діточок, як на небі зірочок, і все, і закончив грати. Тому що все ідеально, все так, як ти звик робить, і все таке інше. Тож. А як можна зробити гру для себе цікавою, цікавішою?
По-перше, можна в неї не грати. <laughs> Деякий час. Деякий час можна в неї не грати, пограти, наприклад, в попередні частини. У мене таке дуже часто буває, ви навіть можете прослідкувати по Ютубу це. Коли мені набридає четвірка, <laughs> тоді дуже багато відосів виходить по трійці. Наприклад, «Вовченя» я почала знімати, і воно прям так запоєм ішло, того що мені остопроклятіла четвірка, і я просто хотіла деякий час в неї взагалі не грати. І так і було, в принципі, я знімала спонсорський проєкт і випускала, ну, спонсорський проєкт по четвірці, і випускала «Вовченя» постійно, це по трійці. Мені прям перло, мені прям перло. А зараз мене знову проперло на четвірку, <laughs> тож «Вовченя» трошечки затримується, але воно все ж таки є. І взагалі, моя нерегулярність в відосах буде тепер прям постійно, того що заздрю я тим людям, які можуть займатися справами по сімсіку сутками, да, перекладати запойно, записувати відоси запойно. Того, що в мене є така параша, як робота, і при тому робота поки що на себе. Це важкувато. Важкувато, того, що ти перепрацьовуєш постійно. Да, і кінця краю цьому не видно. Але, можливо, я якось знайду постійну роботу найближчі піврочку і зміню свій режим, і в мене буде якийсь налагоджений потік, як я працюю, а коли я знімаю відоси або роблю щось по сімсіку. Не знаю, <laughs> сподіваюсь, в мене буде такий work-life balance, скажімо так. Тож, як зробити цю кляту гру <laughs> цікавішою? Це вийти за звичні рамки, знайти якийсь стиль персонажів, який ви ще не пробували робити. Наприклад, я бачу, що більшість робить персонажів звичайних, схожих на реалістичних персонажів. Я також таких робила. Подивіться на попередні мої відоси, подивіться на скріншоти, які я скидаю в телеграм-канал. Там різні взагалі персонажі. Наприклад, прибульці. Там ви можете побачити мій старий стиль персонажів, а в телеграм-каналі ви можете побачити <laughs> мультяшних персонажів. І, напевне, нові якісь відео, які будуть виходити в мене, будуть вже з мультяшними персонажами, того що я створюю свій стартовий сейв, стартове збереження, в якому я замейковерю всіх персонажів. Я вже замейковерила два містечка. Я замейковерю всіх в такий мультяшний вигляд, і в мене будуть надалі персонажі такого мультяшного вигляду. Не знаю, можливо, це буде ненадовго, можливо, назавжди. <laughs> Хто зна, подивимося. Коротше, зробіть собі просто якийсь незвичний такий стиль персонажів, але цікавий, красивий, і спробуйте використовувати менше кастомного контенту саме в плані одягу.
якихось аксесуарів, того що якщо у вас є всі expansion паки, наприклад, як у мене, то там просто немерено цих одежок, якогось, ну, взуття, до речі, взуття я користуюся ЦЦшним, того що в більшості випадків взуття в грі ублюдське. От мені воно <laughs> абсолютно не подобається. От, і якісь пірсінги незвичайні, якісь сережечки дивні використайте. Робіть персонажів зі своїм характером, більше користуйтеся цим кубіком рандома, того що тоді персонаж вас буде не слухатись, він буде біситись, я не знаю, він буде вас <laughs> бісити. Але це погана стратегія, коли персонаж вас бісить, тому що ви можете просто вимкнути нахрен компуктер і більше не грати в цю хрень. От, вивчайте, вивчайте гру. Я вчора догнала про те, що я не всі знаю райони в містечку Willow Creek, блін. В базовій грі додали Ньюкрест, Willow Creek і Oasis Springs. В Willow Creek я геть не бачила ніколи район там, де живуть готи. Ніколи не бачила той район. І, ну, типу, вивчайте, вивчайте містечка, вивчайте райони, колупайтеся в землі, я не знаю, шукайте жабок, збирайте колекції. Візьміть собі за такий челендж зібрати колекцію, наприклад. Або виконати якусь життєву ціль персонажа і зібрати там кілька колекцій. Дуже класний челендж від Smiling Sun «Щасливе місто». Там просто тупо тобі треба виконати життєві цілі персонажів з бази, життєві базові цілі. І зібрати базові колекції. Це ніхрена собі як круто насправді просто. Ви коли-небудь збирали ці колекції? Я збирала і ніколи жодної до кінця не зібрала. А це дуже класно, це дуже прикольно. Зараз я займаюся, наприклад, в своєму закадровому збереженні. Я займаюся тим, що вивчаю містечко Сан-Секвоя. Воно мене дуже бісило, коли я знімала батьків-прибульців. Взагалі я батьків-прибульців собі придумала для того, щоб просто за кадром пограти. Тоді воно мене дуже бісило, тому що воно було багане і покарюжене. Але зараз начебто все з ним ок. І я ніхрена собі просто сиджу собі спокійно, граюся і чую, як там гуде пароход на задньому плані. Ви взагалі чули цей саунд-дизайн просто? Ви чули цей саунд-дизайн гри Sims 4? В жодній частині немає такого саунд-дизайну. Сядьте в навушниках, в комфортній для вас гучності і послухайте цей єбейший саунд-дизайн. Я вам кажу, вам сподобається. Помічайте якісь деталі, того що в деталях сама краса. Подивіться всі телеканали по телевізору, які там зняті ось ці сценки для телевізора. Подивіться, там є якісь сюжети. В доповненні Lovestruck там можна дивитися оці шоу «Холостяк» і всяка така херня, і там дуже цікавий сюжет, дуже смішний. Мені сподобалось, як там розмахувала сумкою Агнес Крамплботом. Чесно вам сказати. Вивчіть вдоль і впоперек якесь доповнення, наприклад, кішки та собаки. Зробіть ветеринарну клініку і пограйте за ветеринарну клініку, що я зараз <laughs> роблю в своєму закадровому збереженні. Вивчіть всі команди зі своїм псом. Ходіть зранку і ввечері гуляти просто з собакою. Знайомтеся з собачниками, <laughs> яких ви бачите, зустрічаєте на вулиці, які також водять свою собаку на повідці. І я не знаю, зробіть, вивчіть трюки з собакою в тому парку в Бріндлтон-Бей. <laughs> Приготуйте вишукані страви для ваших улюбленців і, я не знаю, дослідіть сезони, дослідіть всі можливості, які приносять сезони, всі погоди роздивіться, дуже класно, покатайтеся на всіх цих ролердромах та ковзанках. Поналаштовуйте ці трафарети для освітлення, блискітки, музику, не знаю. Виконуйте бажання ваших персонажів. Це просто, я не знаю, це такі звичайні поради, типу, о, клацни туди, клацни сюди. Але, блін, ми звикаємо якось грати по якомусь одному патерну і ні шагу вліво, ні шагу вправо. І, звісно, воно нам набридає. Виходьте, виходьте з цього набридливого кола, розірвіть це порочне, <laughs> просто порочний цей зв'язок. І просто подосліджуйте гру. Це дуже цікаво. А якщо вам все ще не цікаво, то я не знаю, не грайте. <laughs> Пограйте в щось інше. Відпочиньте від Сімсіка, того що він має властивість таку набридати. Да. Того в мене є три частини Сімсіка. <laughs> Набридла одна, пішла в іншу. От, я, боже, мабуть, натренділа вже дуже надовго. Я сподіваюся, що вам ця квартира взагалі-то щось сподобалася, <laughs> я не знаю. Поставте лайк, якщо це так, і підіть до дівчат, подивіться їхні відоси, мені також дуже цікаво глянути. Вот, що вони там собі набудували. Я дякую своїм шановним спонсорочкам за те, що вони мене підтримують на Patreon. І ці дві спонсорочки, з якими я будувала будинки також. Я їм дуже дякую за цю колабу. І зустрінемося з вами в наступному відео. Боже, до зустрічі!